Привіт, друзі! У цьому уроці я розповім вам дуже важливий фонетичний аспект одного французького слова. А слово це виглядає так. З французької мови воно перекладається як син, а читається так: fils. Fils. Якщо ви дивилися мої попередні уроки, то швидше за все ви знаєте, що кінцева літера S у французькій мові не читається. Однак у цьому слові, як не дивно, кінцева літера S читається і при цьому не читається попередня літера L. Таких слів у французькій мові небагато, і їх читання потрібно запам'ятати. Слово «fils» у французькій мові не може читатися як «fil». У множині воно не змінюється і читається так: «fils», «fils». У цьому слові читання кінцевої літери S важливо. І ось чому. У французькій мові є слово «fil». Воно перекладається як волокно, нитка або дріт. У множині це слово виглядає так. Тобто в написанні це слово повністю відповідає написанню слова «fils», але читається за правилами та звучить як «fil». Fil. А тепер, друзі, ми підійшли до найважливішого прикладу того, як можна повністю змінити зміст речення, якщо неправильно прочитати одне з цих слів. Давайте скажемо таку фразу. У нього є три сини. Французькою це виглядатиме так. А тепер прочитаємо цю фразу правильно. Il a trois fils. Il a trois fils. Ми правильно озвучили слово «сини», «fils», і у нас вийшла фраза «у нього є три сини». А що ж у нас вийде, якщо слово «сини» цієї фрази ми прочитаємо як «fils»? У нас вийде «il a trois fils». І тут вже йдеться не про синів, а про нитки. Вийшло, що у нього три нитки замість трьох синів. Друзі, я сподіваюся, що після сьогоднішнього уроку ви ще раз переконалися у необхідності правильної вимови всіх французьких слів. Ну і звичайно, якщо ви хочете поглиблено і правильно вивчати французьку мову, ви завжди можете записатися в нашу онлайн-школу французької мови, в групу або на індивідуальні уроки. Всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі у наступних уроках!